Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Друзі, давайте розглянемо прогноз на серпень 2023 року. Останній літній місяць буде сповнений дивовижних астрологічних подій, і кожна із них вплине на нашу долю. Як же складуться зірки у серпні? Це буде цікавий кількома астрологічними подіями місяць. По-перше, Сонце перейде в знак Діви. По-друге, на нас чекають два повні місяця протягом серпня. І по-третє, Марс перейде до знаку Терези, знизивши напругу подій на фронті та взагалі охолодить проблеми, що відбуваються в суспільстві. Повний місяць у Водолії, що відбудеться 1 серпня, змусить багатьох задуматися про соціальні події, що відбуваються у світі загалом, усвідомити свою роль в них. Гостро постають питання, що розкривають протиріччя між власними егоїстичними бажаннями та альтруїстичними потребами соціуму. Місяць у Водолії наголосить на справедливості, колективізмі, об'єднанні заради спільної мети. Тому у професійній сфері особливо успішними будуть командні проекти, які об'єднують однодумців, переконаних у зацікавленості у результаті. Другий повний місяць, 31 серпня в Рибах, принесе посилення творчої активності та інтуїції, можливість налагодити контакти з багатьма людьми. У цей період важливо не лише надавати допомогу нужденним, а й самим також просити допомоги, поради чи уваги до своїх проблем. Інгресія Сонця в Діву 23 серпня змістить акцент із глобальних процесів на дрібні деталі. Досягти успіху зможуть ті представники зодіаку, хто здатний виявити максимальне терпіння та витримку, не потонути в дрібницях і їх великій кількості.
Перехід Марса до Терезів 27 серпня, а також подальше перебування Марса у цьому знаку буде більш комфортним для нас порівняно з попереднім його місцем дислокації у Діві. Терези традиційно вважаються знаком дипломатії. Тих дипломатів, які вміють відмовляти, не кажучи вголос слова «ні». Прямолінейному Марсу досить складно у Терезах пробивати дорогу безпосередньо напряму. Тому в період інгресії його в знак Діви перевага буде у тих, хто волітиме діяти через когось, а не прямо у лоб. Усі бізнес-процеси у цей період залежатимуть лише від правильних кадрових призначень та взаємодії у колективі. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. В серпні овни будуть всім дуже потрібні. Ви відчуєте, як ви потрібні рідним, друзям, колегам та особливо своїй другій половині. Крім того, про себе нагадають старі борги та невирішені проблеми. Готуйтеся крутитись, як білка в колесі. Від вашого настрою залежатиме, як мине місяць загалом. Відносини та сім'я. Зараз ви вирішуєте, чи перебуватиме ви у відносинах. Партнер покірно чекає вашої уваги та дій. Якщо готові до зобов'язань, то не варто тягнути час, а якщо не готові, то не обнадіюйте іншу людину. У серпні ви будете надто привабливі і зможете з першого погляду зацікавити будь-кого. Не варто фліртувати надто явно, вас можуть неправильно зрозуміти. У усталених парах нарешті настане спокій. Не варто турбуватися та шукати проблеми там, де їх немає. Зайві ревнощі теж краще відкинути. Подбайте про те, щоб ніщо не завадило вам створювати гармонію у парі. Несподівано можуть виникати недоброзичливці, які запросто вас посварять. Сімейні представники знаку можуть не перейматися своїм союзом. Зараз найбільш вдалий час, щоб насолоджуватися один одним та планувати потомство.
Здоров'я та спосіб життя. На початку серпня може спостерігатися зниження працездатності. Намагайтеся зайвий раз не перенавантажуватись і більше відпочивати. Не варто геройствувати та перетруждати собі на роботі. У першій декаді краще взяти відпустку та вирушити до санаторію. Якщо відпочити зараз, то решту місяця проведете у доброму самопочутті і гарному настрої. Подбайте про органи травлення. Наразі можуть дати збій печінка та підшлункова залоза. Обов'язково переходьте на їжу щадящу. І не провокуйте ніяких загострень алкоголем або тютюном. Зараз вам потрібно подбати про те, щоб усунути з раціону зайвий цукор. Займитися своєю вагою, настав час скинути кілька кілограмів. Зниження маси тіла допоможе вам не тільки виглядати привабливо, а й почувати добре. Кар'єра та фінанси. На роботі вам не стане рівних. Ваша енергія та ентузіазм допоможуть вам впоратися з будь-якими труднощами. У найважчі моменти можете розраховувати на підтримку близьких та колег. Успішно пройдуть будь-які презентації проєктів, які планувалися на другу та третю декаду серпня. Зірки радять вам звернути увагу на свої старі плани та ідеї. Серед них є багато гідних, які допоможуть вам піднятися кар'єрними сходами. У фінансовому плані все не так гладко. Звичайно, вам не загрожує матеріальна дірка у бюджеті, проте варто заощаджувати. Зараз з'являться непередбачені витрати, які не входили до ваших планів. Ви повинні подумати, як заробляти додаткові гроші. Потрібно звернути увагу на свої таланти, а також спробувати пройти якісь курси, що розвивають. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!